По-перше, Сполучені Штати Америки вже неодноразово демонстрували всьому світові, що вони мають не тільки політичну волю, але й сміливість. Ми всі пам'ятаємо, як у серпні минулого року Пелосі мала візит до, до Тайваню, незважаючи на те, що Китай е, дуже агресивно погрожував, що зірве цей візит. Подібна ситуація і сьогодні, тому що під звуки сирен Байден був у Києві, Байден продемонстрував усьому світові, що він є лідером вільного світу, і Байден фактично підтримав Україну символічним таким кроком, попри те, що це було зроблено, я думаю, що з питань безпеки дуже таємно і, звичайно, що потребувало це дуже багато підготовки. Я думаю, що цей візит можна назвати навіть якимось історичним, тому що для України якраз підтримка Сполучених Штатів Америки на даний момент, на даний історичний момент є досить таки принциповою. Ми пам'ятаємо, як саме ті дні посольство Сполучених Штатів Америки виїздило із України і заявляло, що поки що воно покидає Київ. Натомість через рік ми побачимо, що позиція змінилася, політична позиція України змінилася. Сполучені Штати Америки також готові підтримати Байдена, Україну тільки їй потрібно. Я думаю, що це кілька факторів. Візит відбувається, по-перше, напередодні виступу президента Путіна. Цей виступ, цей візит відбувається напередодні виступу керівника Китаю Сі, який також збирається вийти із, ну, він називається з мирними якимись ініціативами. І я думаю, що цей виступ якраз є попередженням того, що Україна не буде розмінюватись на якісь міфологічні заклики до миру. Я думаю, що в даному випадку цей візит історичний, тому що дійсно, останній раз президент Сполучених Штатів Америки приїжджав до Києва п'ятнадцять років тому. І е, кожний візит президента Сполучених Штатів Америки був дійсно історичним.
Що стосується можливого наступу, ми всі, звичайно, розуміємо, що ситуація, яка зараз складається на фронті, вона і рано чи пізно одна із сторін повинна вдатися до якихось контрнаступів. І що буде, звичайно, погіршення на фронті, що буде ескалацією ситуації. Коли це станеться за тиждень чи за два дні, ніхто зараз сказати не може. Але разом з тим, ми всі разом з вами там віримо в те, що наші Збройні сили готові до того, щоб до, до цих атак. І е, так само, я думаю, що Росія зараз готується до великих оборонних стратегій, тому що для них дуже важливо зараз як мінімум не відходити і не програвати. Особливо це стосується от оцей період до травня, до, до травня цього року, двадцять третього року. Тому що для них важливі оці дати, на яких вони завжди опираються. Я думаю, що е, президент Путін, який буде виступати, він буде продавати е, своєму глибинному так званому народу е, те, що вже відбулося. Тобто він буде переконувати росіян в тому, що вони вже перемогли. Це е, такий великий міф, але е, розуміємо, що інформаційне поле в Росії настільки зачищене, що росіяни дуже е, вдало вірять у будь-які пускають. І, на жаль, ми можемо констатувати, що до цього часу е, інформаційна складова в Російській Федерації зачищена настільки, що е, якщо росіянам сказати, що вони перемагають, вони будуть. Я думаю, що буде якась кореляція і буде якийсь відсил до промови. Хоча, е, власне, з того, що я вже подивився по засобах масової інформації в Росії, вони просто розвивають ту думку, яку вони озвучували і раніше, що Росія воює не з Україною, що Росія воює із колективним Заходом і в першу чергу із Сполученими Штатами Америки. А Україна буцімто є лише інструментом Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що для багатьох росіян, попри інформаційний вакуум, є з ким порівнювати і є з чим порівнювати. Володимир Путін, який боїться за власне життя, який не вилазить із свого бункера, який з'являється на публіці дуже-дуже рідко, цей образ абсолютно протиставляється тим лідерам вільного світу, які вже не один раз приїжджали до Києва і попадали під звуки сирен, а інколи навіть під вибухи, які лунали в Києві. І е, мені здається, що е, оце сум'яття, воно буде тільки наростати. Тому що, як ми бачимо, Путін навіть боїться перетнути е, лінію і поїхати там в той же Луганськ чи в Донецьк. Він боїться зустрічатися взагалі із своїми власними е, солдатами, яких він посилає в смерть. Е, Натомість і український президент уже багато разів демонстрував от сміливість і приїжджав на лінію навіть зіткнення. І е, інші лідери приїжджають до е, української столиці, тому що українська столиця стала такою меккою для демонстрації своєї сміливості і для демонстрації того, що е, все-таки не треба е, створювати оцей перерозподіл світу, про який мріяла Москва. Я думаю, що дуже символічно в ці дні якраз відвідання Байденом Софіївської площі. Михайлівського, біля Михайлівської, це Михайлівської площі, а не Софіївської, тому що це для українців також знакове місце. Ми пам'ятаємо, що якраз Михайлівський монастир був одним із притулків для людей, які намагалися оборонятися і якимось чином втікати від Беркута, який розганяв маніфестантів, і таким був прихистком і фортецею. Тобто для мене здається, що це місце було досить таки правильно підібрано, власне, як і все, що стосується нинішнього візиту, як я бачу зараз, дуже все було, все, все дуже чудово продумано, включаючи питання безпеки. І те, що е, зараз вздовж кордонів е, ми бачимо винищу, кордонів України, ми бачимо, що підняті винищувачі НАТО, це свідчить про те, що е, зараз безпрецедентний рівень безпеки задіяний для того, щоб Джо Байден спокійно е, приїхав до Києва і спокійно покинув нашу країну.
Американський етикет передбачає повністю його дотримання. Тобто, я думаю, що ці символічні жести, які були, які прописані в американському протоколі, вони виконуються із великою точністю. І тому я й наголошую на те, що візит готувався дуже таки не поспіхом, а він готувався, очевидно, давно. Так, він готувався під великою таємницею, але все, що стосується от дій, маршрутів і навіть краватки, про яку ви нагадали, це все було, очевидно, що продумано. Допомога на п'ятсот мільйонів доларів, яку оголосив Байден, це, звичайно, крок до ще більшого посилення нашої обороноздатності. Разом з тим, я дуже сподіваюся, що окрім вже оголошеної допомоги між президентом Зеленським і Байденом були ще домовленості. Я дуже сподіваюся, що ці домовленості стосувалися передачі літаків, підготовки наших пілотів і, можливо, передачі далекобійних ракет, про які ми вже неодноразово. Я тут не як політолог і не як редактор, і не як журналіст скажу просто своє відчуття. От в мене є відчуття, що ми рухаємось до якоїсь розв'язки. І ця розв'язка може наступити найближчими кількома місяцями. Я не е, шаман і не Арестович для того, щоб казати, що через два-три тижні у нас щось має статися, але є от в повітрі відчуття, що ми, ми стоїмо на порозі дуже великих змін. Якими це будуть зміни, я не, ну, не, не готовий вам сказати, але тим не менше я чомусь думаю, що після Мюнхенської конференції лідери, європейські лідери і представники Сполучених Штатів Америки чомусь постійно наголошували про те, що війна має закінчитися дві тисячі двадцять третього року. Попри те, що е, є інша думка, що вона може затягнутися на роки, от е, оця віра в дві тисячі двадцять третій рік е, мене особисто надихає. Я думаю, що нам всім хочеться вірити в те, що е, це закінчиться якомога швидше.